Я <laughs> просто кукарач <laughs> немножечко <laughs> зі своїм приколом. Ну, я не, я не знаю, я от дивлюсь, у мене буває зміна, от просто воно все шкереберть якось. Але я така виходжу з позиції, улибаюсь. От о, друге поранення було взагалі дуже цікаве, тому що е, я була триста, я закрила все одно зміну. Приїжджає е, комбат на евакуацію, дивиться, ну, і у мене пацани були в шоці. Вони кажуть: "Ян, ти розумієш, як це зі сторони виглядає?" Каже, всі там забігають щось в той окоп, типу, щось треба заховатися. І Яна йде така, з автоматом по посадочці улибається. А в мене ребро підбите, у мене гематоми на ногах, руках. Е, з фінгалом вже ходжу таким гарним. Я не знаю, ну просто я така людина. От я в батю пішла. Йому пальці рубануло, він взяв їх, приніс до лікаря, сказав: "Приший". Ну, з цим або народжуєшся і якось розвиваєшся по життю, або цього немає. Я не знаю, як ті люди вивозять, бо я кукарачую, мені хорошо.